Мене звати Курякова Ніна, я партнер компанії New Life в статусі керівник. Сьогодні хочу поділитися невеличким, але дуже дієвим для тієї людини результатом. Моя знайома, на роботі ми працюємо разом, і у неї, вона працює на кухні, ну, готову їжу. І в неї воспалився дуже геморой. Ну, все, що в мене, як завжди, є у сумочці, це наш 39-й гель, який в той час вона допрацювала до 8 вечора з обіду без проблем і насамперед дуже була вдячна за це, тому що все те, що вона зробила, те, що я їй сказала, вона ввела його туди, де була проблема, і на даний час людина користується нашою продукцією, дуже щаслива і дуже вдячна за той день, тому що дійсно для неї це було важливо і насамперед дуже больно.
Ти екран 30 секунд. Треба прям тут стояти.
Дуже вам вдячна, гарного вам вечора.